Такі, як Євген, справжні супергерої. Про них, напевне, не знімуть блокбастер Марвел, але вони сьогодні справді є надлюдьми. Його історія почалась 24 лютого, коли він пішов захищати Україну.
До 24 лютого я був сержант запасу Національної гвардії України. По мобілізації я потрапив до 17-ї танкової бригади міста Кривий Ріг у роту розвідки.
Він боронив Дніпропетровщину на Херсонському напрямку, не даючи ворогові пройти далі. Там і отримав поранення. І його історія дуже добре ілюструє те, що буває, коли військовий розуміється і цікавиться тактичною медициною. Той день, звичайно, Євген пам'ятає у найменших деталях.
Це було 15 травня. У мене була задача від начальника розвідки виїхати своєю групою, супроводити два розрахунки мінометів, так називаючи кочуючі міномети. Тобто ми повинен був супроводити так, щоб орки не побачили. Мені хлопці показали координати, по чому вони мають відпрацювати. Я їм запропонував дорогу, вони толком в тій місцевості не їздили. Тобто ми заїхали, все було гарно, нас ніхто не бачив. Це без п'яти шоста ранку вже ми стояли на позиціях, міномети розгорнуті, все це. Хлопці поспоряджали міни, ось друге. Я запустив перший коптер, батарею для перевірки, як там, чи є рух орків, чи немає. Своїх хлопців поставив з трьох можливих напрямків. Це було між населеними пунктами Мар'їна та Зарічне Херсонської області. А орки тоді були за річкою Інгулець.
Далі вони почали працювати. Євген робив аеророзвідку за допомогою коптера, а потім сталося непередбачуване.
Командир розрахунку, позивний Сібас, він не дав, ну він взагалі був у них на два розрахунки старший. Він знову дав команду два пристрілочних. На що на третій міні міномет розірвало. Міна вибухнула в каналі ствола. Постраждав Сібас, заряджаючий 200. І я спочатку не зрозумів, тобто вибух, відкриваю очі, дивлюсь, кров тече і рука в неестественному положенні. Чую крик, мене тоді від, скажімо так, важкої контузії, а травма спасло те, що були активні наушники. Тобто я чую крик, дивлюсь на руку, Перші там секунди почав кричати, потім сам собі, чого я кричу? Треба накладати жгут. Тобто достав з набедренної аптечки, благо, ну, були гарні аптечки, ну і плюс свої запаси ще з контрактної служби доупаковував. У нас було взяти на себе і на товариша, який забув. Таке. І ми тут. Я достав турнікет, він у мене кольцом був. Я побоявся, що щось не так зроблю, що буде гірше. Мимо мене пробігали ноги, я крикнув: "Стій, допоможи натягнути турнікет". Це був хлопчина із одного із розрахунків, його звали Борис. І він зупинився, він не зрозумів, що з моїм турнікетом потрібно робити, що просто протягти треба. Він свій наклав, мій забрав.
А далі групі треба виходити на свої позиції, враховуючи, що окрім Євгена є важко поранений товариш, а також один загиблий. І попри серйозні поранення з турнікетом на руці, він не просто повернув свій коптер, вивів групу, а ще й не дозволив нікому запанікувати в критичний момент.
Поклали 200-го заряджаючого і поверх поклали Сібаса. Тобто, ну, заряджаючому на той випадок вже все одно, ніхто б не допоміг. Боря з Сібасом їхав в кунгу всю дорогу, він йому допомагав накладати турнікети, і водій зловив ступора. Нам треба було в сторону орків 200 метрів проїхати, щоб коротким шляхом вертати, і на 180 градусів розвернутися. Він схватився за руль, не відпускав його, тобто ніхто його не мог витягнути. На що я дістав пістолет, ну, как бы на бойову, вже патрон в патроннику заряджений на предохранителя. Я вистрілив в кришу, ну, його треба було вивести з ступору. Он: "Я в сторону орків не поїду, там орки, все". І нікуди воно там. Нічого не може. Коли мимо його обличчя пролетіла гільза в лобове стекло, він розчехлився і почав все робити, що я йому казав.
Зрештою, у Євгена почалось запаморочення в голові, тому він відкрив вікно, аби подихати повітрям після дощу. Згадує, як жалкував, що забруднив класну нову форму, яку привезли волонтери. Він тоді не усвідомлював, що втратить руку. У побратима Сібаса поранення були ще важчими. Зрештою, не без пригод вони доїхали. Євген до приїзду медиків зробив собі укол знеболювального.
І після цього я вже почав роздивлятися, що в мене там. Тобто я розумів, що це ампутація, тому що два, ну, так десь шкіри залишилось.
Він самотужки зупиняв кров і не знімав турнікет до приїзду медиків. А ще не давав Сібасу втратити свідомість. Далі Євгена висадили в одному з населених пунктів. Хлопець навіть сам вийшов з машини.
Чекала газелька, Дві дівчинки парамедика біля неї і водій біля дороги. На що зачинив двері, кажу, я сам дойду, все гаразд. Заліз на каталку, все там, і дівчатам кажу, скільки часу? Вони 6:40. А все це відбулося в 6:05, 6:06. Я кажу, півгодини назад накладений турнікет, я говорю, ворога собі уколов обезболююче, намагався накласти бандаж, кажу, болить ліва булка, праве бедро і стопа.
Вже у лікарні він попросив перед операцією покурити, а його оптимізм і зібраність вражали досвідчених лікарів. Окрім ампутації, у Євгена були осколкові поранення, а після операції він прийшов до тями і побачив кохану дівчину Анастасію.
Вона з подругою стоїть вся бліда. А я такий, о, малыш, а ти що тут робиш? Вона, фартовий мені зателефонував. Він мені потім вибачався, говорить, Жека, я знаю, що ви спілкувалися, вибач мене, але я прийняв рішення їй зателефонувати. Я говорю, гаразд, дякую. Ну. І я говорю, дай телефон, говорю, я брата наберу, тобто набираю брата, кажу йому, а Настя стоїть вся бліда. Я їй, малыш, да все гаразд, усміхнись, типа, ну, живий же, все. Рука майже на місці, типа, сейчас это, залікую рани, поставлять протези назад до строю. Я вже за той період порозумів, що, ну, я хочу назад.
Так, вам не почулося. Євген наразі пройшов декілька операцій, займається реабілітацією, потім буде протезування, і він дуже прагне повернутись і служити, якщо війна триватиме. Кохана дівчина Настя поруч. Хоча одразу після поранення він спитав у неї чесно, чи потрібні тепер їй стосунки.
І я набираю Анастасію, там, що все нормально після операції, все это. І я їй задав вопрос. Я говорю, поки в нас стосунки ще недовго, ти подумай, наче тобі таки буде потрібен. Тобто, ну, краще це буде зараз, ніж далі, коли більш друг до друга притримався. Вона мене каже, ти що, дурак? Ти що, від снотворного ще не відійшов? Типа, я завтра буду.
Побратим Сібас теж пройшов через ампутацію, але ноги. Потім була реабілітація в Норвегії. Вони і досі спілкуються. Після ампутації Євген водить авто, активно займається спортом, віджимається 15 разів і вже 4 рази може підтягнутися, хоча прагне покращити цей результат. Навіть встиг приїхати та провідати побратимів.
Я приїжджаю, ну, естественно, не з порожніми руками там. Коли енергетиків знаю, що потрібно, ну там, цигарок пару блоків купив, ну. І Приїхав, хлопці були в шоці. Коли я вийшов з машини, також я тоді, ну, в мене була в основному, ходив форма горка, ще афганська. Я знайшов собі в інтернеті, купив, тобто ото в ній і в футболці. Літо.
А для тих, хто рахує зарплатню військових на передовій, він відповідає одне.
Нехай йдуть і побачать, як це заробляється. Ну, я б цю зарплату, що я отримав за цей період, би віддав би, аби рука була на місці, чесно кажучи.
Історія Жені неймовірна, як і кожного нашого воїна, які ціною життя і здоров'я боронять Україну. І попри все він зберіг свій неймовірний оптимізм і жагу до життя, а також бажання продовжити захищати Україну. А ще зараз Євген збирає на автівку для своїх побратимів. І долучитися може кожен з нас.